Дорогі друзі, всім привіт, з вами Verbic 09. Сьогодні у нас що у нас? Race Max Pro, получається. І це канал Verbic 09. Всім приємного перегляду, і ми починаємо. Так, що це у нас тут таке? Касі якесь. Ладно. Так, Street Drag. Нічого собі. Це що жорстко. Ну, якесь справа якийсь Жигуль. Зліва якісь жорсткі машини, нічого собі. Та є файно, файно, так. Та грузися бистріше. Що за люди? Так. Мануал. Так. Все, давай. Що це? О, бешечка. Ага. А, нічого собі. Та ти що? Ти їх тут просто зробити? Напевно, я розумію. Фух. О, це прикольно гра якась. Скачав. А, бо тут уже фініш, я понял. О, ну та файно. Класна гра. Ну, я вважаю, що це не чесно, тому що в мене Corvette C8 новий, а у нього BMW M3. Але це M. Так, ну, тут уже таке діло. Ну, це непогана гра така. Зараз ми її з вами протестуємо. Все буде файно, ладно, будемо грати, продовжувати її грати, звісно, якщо це вам буде цікаво. Напишіть в коментах, що це цікаво. Choose your first car. Типа, вибрати свій автомобіль. Сюди, ну. Cars. Є. Може, я не хочу є. Да, її можна взяти. А цю Audi. Я Audi хочу. Чекай, що це? <clears throat> А, ТТ, ТТ, не, ТТ, я не хочу. А, ну то беремо, значить, ТТ. А що робити? Вона саме найбистріше? Получається так. Та ти що, кватро, всі діла. Та ти що? Зараз ми її файно протестуємо. Буде якась гоночка, ладно. Так, race, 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 race. Так.
Карарар. Ну ти що? Я за це маю це чи що, типу? Та ладно. Я зрозумів, я зрозумів. Так, та ти що? Проти Камаро? Якщо це за один, то якесь питання. А, ти лох. У мене кватро, братик, теряйся. Хоп-хоп-хоп. Опа. А от тако файненько. Все як має бути. Віляємо такого тут так. Ні, перекладочка тут зараз буде така файненька. В смысле? А, понял. Я думав, що я вже розбився. ZL1. Цікаво. Main menu. <clears throat> Pushing opponents will cost. Угу. Угу. То все, у мене нема більше грошей. Race. Мені треба ще ті гроші заробити перед тим, як їх тратити, правильно? Клайм. О, подякував. Street Series. Це що таке? Не понял. Ладно. Street Drag. Street Drive. Porsche 911, кайф. Та як би я не любив Porsche, ну, вибачте, але я його виграю. Ні, та зачем брати? Я взяв файненько, хоп, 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 і пішов, от по. Він на своєму тому Поршику теряється. Я бажаю, конечно, <clears throat> 911 Порша. Ну, Порші, Порші, Порше. Тут всі ці діла. А, це вже фініш. Але тут Audi лишила йому. Не лишила йому ні одного шансу. Ага. Понял. Ну, не треба мені це. Як це відмовитися? Miss out. Main menu. Ну, поки що жорсткі легкі гоночки. Навіть дуже легкі. Я не маю грошей. Engine.
Нічого собі. Ладно, race. Потім ще прокачаємо. В наступній серії, я надіюсь, ми вже прокачаємо на повну. Я підзаберу гроші. Ага. Ну, я беру ці, тому що тут саме найбільше платять. Come on. Угу. Тут можна виграти Сільвію. Ого. Клас, пробуємо. Наскільки я поняв, що ці баки, ну, як вони? Циліндри. Знову 911 Порш. Ну ладно. Якщо я їх всіх виграю, мені дадуть Сільвію. Блін, я не ходить просто. Перекладочка така файненька. Оп, оп. Дивіться, що воно робить. А він близько, я вам скажу. Він дуже близько. Він дуже близько, пацани. Пацани, він дуже близько. А, ну за 40 метрів. Тут дуже фініш. О, якась карточка. Що за карточка? Ого. Що так багато? Ну, файно, файно. А, він ще й мощніший був. У мене 138 ВП, а у нього 151 ВП. Main menu. Ще, думаю, одну можна пройти і закінчувати на цьому. В принципі, гра прикольна. Мені сподобалось. Nice one, bro. Keep it going. Спасибо. Дякую, брат. Брат, ну типа рот. Угу. Так, дальше. Race, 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 race. Так, у нас тут багато всіх повідкривалися, але я думаю, ми будемо проходити КРР спочатку. Тому що тут, от, далі drag racing. Потім буде каскарточка. Потім можна буде виграти D Nissan S15 Silvia. Офігенний. Він офігенний. G7. Опа, це цікаво.
Давай, пісок, квадро покажеш. Покажу. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Ага. Так, аватар, ще один аватар. Ну класно. No. Not no. Ні, у нас тут все без реклами. My меню. А, тут типу можна не виходити і зразу почати. Ага. А так ми просто теряємо час. Ладно, народ, з вами був Verbic 09. На цьому ми закінчуємо нашу ігрушечку. Ми сьогодні затестували Race Max Pro. Ігра мені сподобалася, надіюсь, вам також. Також напишіть про це в коментарі. І тому всім удачі і всім пока-пока.